На 98-му році життя 26 березня 2023 року зупинилося серце почесного громадянина Визирської громади Анатолія Володимировича Березовського. Він останній у Першотравневому старостинському окрузі, хто був учасником бойових дій Другої світової війни. Кажуть, що людина існує стільки, скільки її пам'ятають. Своїми спогадами про завжди усміхненого та мудрого фронтовика з нами поділилися його рідні, сусіди, співробітники та просто знайомі люди. Один з них – головний редактор газети «Слава хлібороба» Афанасій Гайдаржі.
У 2013 році, напередодні Дня перемоги, я позвонив Анатолію Володимировичу і вже як знайомому питаю: ви зможете зустрітися, я хочу приїхати до вас. Ну, а він каже: а я зараз на городі саджаю кавуни, ну, через хвилин 40 я буду вільний, приходьте. Я так і приїхав, коли зайшов, побачив, що там на городі, ну, свіжа земля, він копав, саджав. А я згадав, що колись моїй мамі сказали, коли вона дерево посадила теж у великому віці, що вона буде довго жити. І я кажу йому, хоча вже було 88 років, я все одно сказав йому: ви будете ще багато років жити. Ну, мабуть, йому приємно було почути таке підбадьорливе. І посміхнувся, каже: ну, заходьте.
Всі ці подробиці Афанасій Гайдаржі потім дбайливо переніс на папір і знову згадав у своїй статті у газеті «Слава хлібороба» за 30 березня на пам'ять про Анатолія Березовського вже після його кончини. Народився наш герой 19 жовтня 1924 року. Своє дитинство він провів у селах Степанівка та Кінне. Після школи закінчив Одеське ремісничне училище. Внаслідок вторгнення німецьких окупантів у 1941 році Анатолій майже пішки змушений був евакуюватися. Працював на військовому підприємстві у Магнітогорську. У 1942 році його призвали до армії. Анатолій Березовський у складі військового формування попрямував на Далекий Схід. Він став радистом військ морської берегової протиповітряної оборони. У серпні 1945 року був учасником кровавої битви за Порт-Артур. Тому серед його нагород є й медаль за перемогу над Японією.
Взагалі війна – це сумна сторінка в його житті, тому що він, на жаль, пережив, мав змогу бачити дві війни. Першу війну, в якої він власноручно приймав участь і захищав нашу вітчизну, і робив все можливе, щоб ми жили під мирним небом і щоб ніколи знову. Проте, на жаль, знову. І ця звістка про війну його дуже, дуже турбувала і дуже він переймався цією війною, тому що він <clears throat> казав, що він майже своє здоров'я і життя клав для того, щоб цього ніколи не було. І щоб його діти, онуки і правонуки жили під мирним небом. Проте, на жаль, сталося так, що війна знову зайшла на територію України, і він дуже був здивований тим і вражений тим, що він казав, що я ніколи не думав, не гадав, що доживу до такого дня, щоб ми, українці, просили захисту у німців від росіян.
Вже після перемоги над фашистською Німеччиною у 1947 році Анатолій Березовський повернувся у рідне Кінне, зараз Першотравневого старостинського округу Визирської громади. Почав він працювати у місцевій птахофабриці водієм. З часом одружився, народилися сини.
Ездил, возил людей. Мы, когда садились к нему в машину, він привозив нас сюда в Першотравневе, и, вы знаете, всегда выскакивал с машины и подавал руку, чтобы мы все спустились с этой будки. Это был очень прекрасный человек, такой доброй души, доброй души. И он очень долго работал там, на пятом отделении, именно водителем.
Олександра Бондарчук розповіла про те, як він завжди брав участь у всіх заходах, присвячених Другій світовій війні, і ніколи не відмовляв, як би важко це не було. Головне, він залюбки зустрічався зі школярами, щоб розповісти їм, якою ціною була здобута перемога над фашизмом і як важливо бути готовим боронити свою державу.
Я как стала головой ветеранской организации в 2010 году, мы кругом с Анатолием Владимировичем їздили на всі мероприятия. Он всегда, никогда не отказывался. В Одессу, в Одессу, на встречу туда, туда. Олег Джумберович Кутутуладзе, Віталій Олегович приїжджали до нього, ми приїжджали до нього, вітали його з юбилеем, с Днем Победы. Он всегда к ним относился і говорив Олегу Джумберовичу: "Який у вас гарний син". 9 мая, день освобождения села, день это, он всегда принимал активное участие, всегда выступал и все время казав: "Молодежь, берегите этот мир, мы для вас его добились".
Олег Кутателадзе казав про те, що після спілкування з яскравими особистостями, котрі багато зробили для розвитку своєї громади, йому прийшло на думку запропонувати встановити звання «Почесний громадянин Визирської громади» і надавати його гідним цього звання людям. Депутати Визирської сільради підтримали таке рішення, і першим почесним громадянином Визирської територіальної громади став саме Анатолій Володимирович Березовський.
Коли ховали діда, дуже багато приємних, теплих слів ми почули про нашого дідуся. І вважаємо, що дійсно, якщо дуже багато людей так про нього чуйно відзиваються і кажуть, що він був доброю, порядною людиною, чуйною, мужньою, то дійсно, мабуть, він <laughs> заслуговував на почесне звання, на звання почесного громадянина Визирської громади.
Анатолій Березовський завжди цікавився життям країни, жваво обговорював політичні події та все, що стосувалося формування Визирської об'єднаної громади. Ті, хто його знав, говорять, що попри поважний вік, він мав багато планів на майбутнє. Його дід прожив до 120 років, тому ветеран села Кінне не ставив собі вікових обмежень. Але звістка про віроломну війну, яку почала Росія проти нашої держави, виявилася дуже болісною для Анатолія Володимировича.
Відношення було негативне до російської агресії, він був дуже засмучений. Переживши Велику Вітчизняну війну і на сьогоднішній день зіткнувшись з агресією, дуже болісно він це переніс. Кожного разу, як я заходила до нього в гості, кожного разу питав, що там, які новини.
1 октября, на День поважного віку, мы опять к нему ездили. І він казав: "Я считаю, що наші победять, наші ніколи не здадуться, і все буде хорошо". Это его были слова.
Життя таке, яке воно є. Розбійницький напад з боку Росії став не останнім випробуванням для поважного ветерана. Восени 2022 року загинув онук Анатолія Березовського, воїн ЗСУ Анатолій Березовський.
Його повний тезка, також Анатолій Володимирович Березовський. Він був призваний до лав ЗСУ і захищав територію України і, на жаль, загинув.
Ну, я бачила, що йому на цю тему розмовляти він навіть не дуже і хотів. Єдине, що казав, що буде не вистачати, важко змиритися з цим. Він втратив сина І була надія на онука. Часто навідував дідуся, дуже часто, допомагав йому. Онук у нього був спортсменом, і надія була така дуже добра, футболіст, і мали надію, але вийшло так, що це дуже важко, дуже переживати ці всі такі моменти.
Він хотів, щоб всі залишилися живі і були під мирним небом, і жили під мирним небом. Проте дійсно, якщо є така потреба захищати вітчизну, знову є така потреба, на жаль, захищати вітчизну, то дійсно це потрібно. І він завжди навчав то нас усіх мужності, стійкості, незламності, заради чого і треба жити насправді.